Херсонщина, лівий берег, що досі зайнятий окупантом. Між берегами складна з географічної точки зору місцевість, багато води і мало суші, де можна закріпитися. Утім, наші хлопці-тероборонівці сил Півдня винайшли свій власний дієвий метод звільнення захопленої території. Вони здійснюють сміливі рейди попід носом у ворога, відшукують його позиції і спрямовують на них артилерію. Одна з таких операцій завершилась дуже вдало для нас і дуже сумно для 80-ї мотострілецької бригади Російської Федерації і підрозділів «Шторм Зет».
Їх там прилічно було десь до 30-40 чоловік по всій території. Там у них мережа спостережних пунктів була, тобто оці з нашої сторони, що ми зайшли, ми там кілька взяли під контроль. Ну, потім навели артилерію, їх там трошки за весь час нашого перебування, то ми їх там набили нормально. Я думаю, десятка 20 точно, тому що човни моторні мотались туди-сюди ночі дуже активно. Тобто була нормально налагоджена взаємодія з артилерією, то я ж кажу, я вважаю, що результат був добрий. Було важко, не кажу, що це було легко. Ну, важко було в першу чергу фізично, оскільки дуже складний ландшафт. Двоє суток місить грязь по пояс, ну, важкувато. Ну, а в плані моральному, я вважаю, нормально. Нормально. Люди знали, на що вони йшли. Ми, я вважаю, працювали грамотно, ми навели артилерію, все красиво, дистанційно, і накрошили їх. Нормально.
За цю спецоперацію командування підрозділу і його особовий склад був відзначений президентом України, розповідає учасник цього походу. Позаду у нього самого роки служби і потужний досвід.
4 квітня 2014 року я вже потрапив до Національної гвардії. Був там же, в принципі, в тій же частині, де і строкову службу проходив. Тоді це був сектор М, тобто Маріуполь, це ж Широкінська операція, це трошки встиг поучаствувати. Ну, потім була перерва, тривала, і 25 лютого вже мене призвали. Ну, на цей раз потрапив це ж до сил ТРО в 123-ю бригаду. Ну і з тих пір постійно тут.
Після захоплення росіянами Херсона і вимушеного відходу передових оборонних частин 123-я бригада довгий час тримала оборону поблизу Снігурівки.
Найголовніше це була оборона нашого рідного міста Снігурівки, оскільки ми практично 3 тижні в повній автономці ми утримували це місце. Були спроби заходу, але ми відбилися і, я ж кажу, до 19 березня ворог оминав. Тобто ми їх там постійно кошмарили, градус нормальний тримали напруження. Я вважаю, що це нормальний результат, бо коли замовляють штурмову авіацію раді там 5 чоловік, це, я вважаю, це успіх. Ну, правда, ціна цьому була досить висока, там були загиблі, поранені. Ну, я вважаю, що діяли ми ефективно.
Як це не дивно і навіть не страшно, але у наших хлопців з'являється звикання і вимушене сприйняття війни. Питаємось, чому так, пояснюють, бо це наближає нашу перемогу.
Я люблю воювати, то в мене моральний стан нормальний. <laughs> Весь час. Приблизно однаковий, стабільний. Да. Краща робота в світі. Ми хоч і повільно, але ж звільняємо рідну землю. В тому році, я ж кажу, десь приблизно до осені там про такий результат не можна було і мріяти, що раз і все, правий берег, як то кажуть, наш. Ми виконуємо свою роботу в межах, як говориться, нашої компетенції, в межах тих завдань, які нам ставлять. Я вважаю, нормально виконуємо. Є результат. Навіть президент це відмітив.